Місту нашому за це.
А м- питання можна? І коли е, вночі є тривога, у вас працює ваш персонал і постійно відкрите укриття.
Да. Так. Так, постійно, ми цілодобово, ми навіть не за- зачиняємо.
Добре, це дуже гарно. Дякую.
Всі знають, і вони з собаками, з дітьми йдуть, і дуже нам вдячні за це, бо е, прекрасне це укриття.
Дякую.
Далі ми співпрацюємо з, баги- ну, з закладами вищої освіти, це університет внутрішніх справ і наш постійний партнер – це Південно-Український національний педагогічний інститут імені Ушинського. На базі нашої школи е, працює майданчик «Школа молодого вчителя». У нас студенти постійно проходять практику з англійської мови, початкова школа. І зараз будемо намагатися, я там далі скажу, що ми х- будемо створювати майданчик східних мов, так як в нашому ліцеї корейська і китайська факультативна йде, а корейська з п'ятого класу всі вивчають. Оце у нас Кеньйонський педагогічний національний університет, це я їм розповідала про систему освіти в нашому, е, в нашій країні. Е, Багато приймаємо участі в різних проєктах, теж з, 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 з Південно-Українським е, університетом державним педагогічним. Та це наші діточки приймають участь у різних е, корейських е, ем, заходах. Це освітній корейський центр, Інститут Конфуція, це теж наші партнери. Ну, виховна діяльність – це наше все. У нас є гуртки працюють, е, «Пізнаємо рідний край» і «Юний захисник вітчизни». Там у нас Денисов Олег Володимирович, наш, він в нас працює, це от відпрацьовують.
Він керує.
Везде.
Да, він у мене як сумісник, но в нас і кабінет є захисту України дуже.
Денисов же из первой гимназии, по-моему.
Ми все зробили, то ось у нас є даже, да, так.
Он же, он же везде. Он же первой гимназии Денисов.
Він перша гімназія і у мене сумісник.
А.
Так що ми дуже, <laughs> це все наші всі заходи такі. Ну, постійно ми, ведеться робота протидії булінгу, це наш шкільний офіцер поліції, проводить, проводить заходи проти жорсто-, жорстокості та насильства і так далі. Так, переваги. Які в нас переваги? У нас, так як я вже казала, що дуже потужні і сильний потужні і професійний колектив. Наші вчителі записують уроки для розміщення на сайті Департаменту освіти та науки. Ну, на місто записують уроки багато. Це наш фізик Олександр Приходний дуже, ми, я боюся його ну, залишити, щоб він, тільки щоб він у нас був. Бо фізика в нас йде на ура. Максютіна Олена, наша вчителька української мови, то теж завжди ну, приймає участь у всіх е, таких заходах. Так. Ще переваги. Коли я перший раз йшла на директора ліцею, ну, школи ще, це був недолік. Дуже мало приймали участі у олімпіадах, ну, це був, було в недолік, в недоліках. Зараз за останні п'ять років вже втричі ми збільшили кількість призерів конкурсів та всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів. Діточки наші мають навіть стипендію від президента, отримали. Да. Кожен рік в нас є претенденти і, бачите, ось сертифікати мають. Так що ми це подолали. Да. Далі. Ну, обмін досвідом, це ми розказували про, розповідали про нашу платформу. А, от, виступали на форумі «Освіта Одеса двадцять три». Так, це були в Грузії, освітній симпозіум був «Освіта без кордонів». І теж був виступ, нас приймали грузинська сторона. Це Південна Корея. Ми були в складі делегації у Південній Кореї педагогів України. Це Міністерство освіти і науки Південної Кореї, там ми теж залишили свої <laughs> побажання. Так, далі це школа у листопаді Варшава, Trilingual School, і так як у нас теж три мови, це китайська, корейська, китайська – це факультатив, і англійська, то в цій школі факультативна йде іспанський, китайський обов'язковий і англійський. Було е, чим обмінятися як опитом, і ну, було дуже цікаво. Це Літва. Що, що тут цікавого, що ми коли приїхали, це теж делегація директорів України, ми от і були. Що було цікаво, що школа один в один, як наш тридцять восьмий ліцей. Ну все, ну все, всі, ну, будівля така. Розташована також всі, і там же столова, як у нас. Ну було цікаво подивитися, як у них це. Просто проєкт один в один. Далі, це Київ, обмін досвідом. Далі, ну, ми завжди приймаємо участь в міжнародних виставках, конкурсах, сучасні заклади освіти, інноватика в сучасній освіті. Тоже переп... отримали е, дві золоті медалі та дві срібні були у нас, нагороджені були. Так, ну недоліки. Недоліки – це замала кількість навчальних кабінетів у нас, оце через проєктну потужність, відсутність сучасних цифрових лабораторій і Необхідність проведення капітального ремонту фасаду будівлі. Фасад у нас дуже такий. Там, що ми можемо, ми робимо, але фасад вже таке. Ну і недостатня кількість учнів у старшій профільній школі. Так. Пріоритетне питання. Ну, створення освітнього середовища, що, забез... що, що ми плануємо зробити, що ми бачимо. Створення освітнього середовища, що забезпечить всебічний розвиток особистості учнів, подальша плідна праця з Південноукраїнським педагогічним університетом імені Ушинського, Інститутом Конфуція та Корейським освітнім центром, продовження вивчення учнями корейської мови як другої іноземної та китайської. Це будемо все робити. Далі, що плануємо? Впроваджувати нові технології та методи дистанційного очного та очного навчання для подолання викликів сучасності. Активне впровадження адміністрацією та вчителями закладу майстер-класів та вебінарів для поширення новітніх технологій. Далі сформувати хотім, ну, бажаємо освітні осередки для вивчення учнями корейської та китайської мови. І дуже будемо на це наполягати з освітнім корейським центром, щоб створити наставницьку платформу для майбутніх вчителів східних мов. Бо е, студенти факультету східних мов Південноукраїнського університету у нас проходять теж практику. І англійська, і корейська, і китайська. Тобто ми як базова школа, одна в них, ну, ліцей. Ну і очікувані результати: розширювання наповненості класів у старшій школі, якісна доступна загальна середня освіта, використання інноваційної моделі навчання, участь у міжнародних програмах будемо продовжувати та проєктах, зростання конкурентоздатності та позитивного іміджу ліцею, залучення матеріальних інвестицій. Я хочу сказати, що до початку війни, ну, ми ж співпрацювали з, співпрацювали з освітнім корейським центром, вони до нас приїжджали, подарували нам великий телевізор, у нас він висить в кабінеті НУШ. Якщо б зараз не було цього, цієї ситуації, то у нас би і три де принтери були, би вже все би було. Тому цей у нас освітній корейський центр, це просто наші діточки і зараз, коли йде війна, вони приймають участь у різних ем, вікторинах і отримують подарунки. Батьки дуже задоволені, тому що це грошові подарунки, там їм всім переможцям надають. Ну, от, в принципі, так, коротесенько. У нас там дуже багато матеріалу, ну, щоб вас...
Скажіть, будь ласочка, відкуда у вас така м, направленість корейська ця мова?
А, скажу, тому що...
Звідки це взялося, так? Англійська, німецька, французька, понятно. Китайська ще понятно, тому що
Е, Дивіться, е, наш ліцей розташований поряд з європейським, поряд з п'ятдесят шостою школою. І нам е, конкурувати дуже е, трудно, важко, дуже важко. Ось, е, тому ми думали, що зробити. Ну, е, по- полі- полетіли до Південної Кореї, подивилися, як там. Чому Корея?
А це як полетіли?
Е, по- чому?
Політи... Полетели, решили, полетели.
Полетіли, то ні-ні-ні, це була,
Як це получилось?
Не слетать ли нам в Корею?
е, це е, від Міністерства освіти України.
Да.
Е, Нас запросили, хто поїде. Ми з- це все обговорювали і тоді поїхали. Подивіться, як це в них. А чого корейська мова? Тому що німецьку ми не можемо конкурувати, дев'яноста школа. Е, д- Десятий ліцей — це французька, теж, ну що ми там конкурувати, це ж треба щось
Щось своє шукав.
То бишь вы нашли свою фішечку, так скажемо.
своє. Так. І вже через Міністерство освіти і науки України і Південної Кореї за співпрацю нам дозволили оце вводити з п'ятого класу корейську мову. І корейська мова дуже легка, там двадцять шість знаків, там її вивчити дуже легко. Підручниками вони нас забезпечують, ми нічого не купляємо, вони привозять це все безкоштовно.
Ну, я.
І діти дуже задоволені, і батьки, тобто це все. Студенти в нас на практиці, в нас були корейці при викладачі. Тобто все дуже добре, тому ми ось якусь фішку мати, якусь родзинку. Оце в нас така родзинка. Так що, а корейська косметика номер один в світі, <laughs> М- машина строєння, да, машини в нас які, те, вся техніка. Тобто це повинні бути перекладачі якісь, е, де, теж, ну, потрібно.
Ні, це є. Супер.
Так що ось так. Дякую.
А подальше навчання дітей, якщо вони хочуть бути перекладачами, це університет Ушинського.
Да, йдуть на факультет східних мов. Тобто ми на пів...
Вступають
Окей, да.
Да, да.
ваші випускники.
На, і, ж, і лагеря ж є, і Китай, і Корея, вони ем, д- та, літають тоді, і студенти, і от зараз буде лагерь, ну поки така ситуація, батьки бо- ну,
Да. Хвилюється.
хвилюються за своїх дітей, тому
Скажіть, е, скажіть, е, до початку воєнного стану е, кількість дітей в профільних класах старших була достатня чи ні? Для...
е, щоб три профіля зробити, була достатньо, да.
Так, було достатньо.
Да, да.
А це наразі у нас зменшилось, так?
Наразі менше, але ми будемо, мо- може, як, якщо досвід Києва нам дозволить, і ми будемо тут з вами там спілкуватися, може, один клас і два профіля. Може так робити, щоб три профіля відкрити. Філологічний в нас набирає.
Інакше не можна.
А?
Так, так, треба.
Ну, іншим.
По-іншому.
Два класи, три профілі.
Тобто в нас е, бу- ну, три-чотири профіля можна.
Уменьшаются дети. Если у нас уменьшатся дети, мы Сократить количество ліцеїв.
Да. Да, так.
М.
Тому ми...
Дякую. Ще є питання?
Шановна Яна Юріївна, у мене таке питання.
Так.
От ви вже не перший раз приймаєте участь у конкурсі.
Так,
От якщо порівняти минулий конкурс з сьогоднішнім, якщо порівняти презентації, які, яка була тоді і яку ви продемонстрували зараз, от що змінилось із розділу «Пріоритетні завдання і недоліки»? Як ви подолали ці недоліки? Е, в процентному відношенні, можливо, да, може, конкретне щось ви нам ви кажете. Ну і які, з якими завданнями ви справились і які ще остались, да, тому ви от зараз тут.
я зрозуміла. Е, цей конкурс намного суча-, набагато сучасніший, чим тоді було. Тоді ми сиділи по школах, і там оце <laughs> було так.
І комісія дуже е, лучше, так?
Ну, і комісія.
Комісія хороша.
Да, комісія дуже, <laughs> да, теж сучасна більш.
Так, так, да. Дякую.
Е, е, бачите, які в нас зараз, ну, просто всі пристрої, тоді такого не було. Що ми там, е, телевізор, чи в нас екран був і все. Ну, тобто, і зараз трошки складніше, тому що тут питання, ну, і треба готуватися до конкурсу. Не, не просто так, що ти прийшов і раз, і все, <laughs> і переміг. Тобто треба вчити, треба готуватися і тоді.
Так, ну от недоліки, які ви подолали?
Тут недолік?
Ні, тоді, коли, да,
В школі, в школі.
В школі, я ж тут казала, що да, у нас стали діточки наші займають більше місць на олімпіадах.
п'ять років тому, да, у школі. Ну,
Ну, всі проходять, як зараз, <laughs> трошки, діточки наші приймають участь більше, чим, ніж приймали. Що, да, по рейтингу ми вищі.
тобто по рейтингу, да, ви вище, вище стали за ці роки.
Плюс раніше там не було корейської мови і китайської. Це майданчик корейської, ну, східних мов ми відкрили. І в нас дуже багато дітей досягнення.
Це досягнення, яке там, ну,
Такого не було. Ну, далі ми там теж зробили гарну територію. У нас дуже рози насажали, в нас така територія,
ремонт.
Я так понимаю, ремонт потрібен від депутатів, від города фасада.
заборчики, все таке красиве. Да. Тому що ми самі своїми силами, що могли, ну,
А, так.
І що за ці роки от, ніхто не допоміг вам?
змогли, то зробили. Ну, укриття нам зробили, укриття зробили.
Ага.
Так, поки ніхто.
А що ви зробили з туалетом на третьому поверсі? Я не полінився, там почитав відгуки в інтернеті, і е, на фоні много как би, позитивних відгуків, ну, як ви розумієте, є, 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 є декілька таких негативних, і там е, Три, туалет на третьому поверсі, який став уже давно легендою, чомусь закрив.
А там, а там туалет, туалета в нас рівень.
Що це мало на увазі?
Дивіться, дивіться, в нас чотири туалети. І на третьому поверсі, коли я туди прийшла, там туалета не, не було, там архів. Це ж ще від того директора було. Там нічого немає, там просто архів великий, і все туди зноситься так, як підсобне приміщення. Ось, тому у нас на двох поверхах чотири туалети. І нам нормально все. У нас є всі зак- закриваються всі туалети, всі зроблені.
Зрозуміло.
Віз- е, зав- Можете приїхати подивитися, там дуже чисто, красиво. У нас там зроблений ремонт, у нас е, ці гусаки білі, ми все накупили, все зробили, так що в нас все гарно. Ні- Ніхто на- нам ніхто із батьків не, не казав цього. Що.
Мабуть, у когось якісь там були е,
Мабуть,
Спогади.
спогади про той туалет на третьому поверсі. Щось там
знаєте ще
А
було.
коли, знаєте,
якого года цей напис був?
Е, місяць чи тому.
що ще я хочу? Хочу сказати, може, це ті е, якісь випускники цих,
Ну да, да.
Угу.
ну, е, е, коли в нас зараз, ми ж е, все чергуємо, ми бачимо, щоб діти там не повбивалися, ви ж розумієте, всі вчителі стоять і чергують біля цих туалетів і біля...
Угу.
Щоб супроводити до укриття, до укриття.
А третій поверх там е, старша школа, це ще не, не, не коли я була. Вони тоді закрили це все, переробили, це все просто переробили як в архів. В архів. Тобто там немає ні унітазів, ні <laughs> нічого.
Зрозуміло. Тут зради нема.
Может быть, не, может быть, кто-то из родителей уже, кто там учился, вспоминает, привел ребенка и увидел, что наконец-то это.
Згадує. Да, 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 да.